Вітаю вас, браття і сестри. Для початку хочу, щоб ми прочитали з вами це Івана, чотирнадцятий розділ, двадцять перший вірш. Івана чотирнадцять, двадцять один. Написано так. «Хто заповіді мої має та їх зберігає, той любить мене». Амінь. Займайте місця. Три тижні тому ми в середу спілкувалися з вами на таку тему, як «Навіщо я вивчаю Біблію?». А сьогодні я би хотів з вами поговорити про те, що є причинами, чому я Біблію не вивчаю. Або, іншими словами, чому моя Біблія досі на полиці. Я не думаю, що у вас ваші Біблії прям пилом припали. Думаю, вони десь близько лежать. І думаю, що в більшості з вас Біблія читається часто. Але в той же час не так часто, як хотілося би. Ось де проблема. Ви знаєте, що навіть ті люди, яких ми називаємо православними, і інколи навіть говоримо про те, що вони не раз, раз на Пасху в церкву ходять. Але що я помітив серед баптистів, скажімо так, уже не серед православних, що в церкву то вони ходять часто. Раз в тиждень, деякі два, деякі три рази на тиждень. Але знаєте, що рідко буває? Біблію читають раз на Пасху. Можливо, це дійсно не раз на рік, але раз на тиждень, раз на місяць, або нерегулярно і так далі. І от питання, чому часто, особливо я спостерігав, звісно, на молодь, дивився за молоддю, чому так часто Біблія тобі не йде? Ну, ти починав, можливо, і закидав цю справу. Десь хтось тебе захопив, десь щось ти побачив в інтернеті, якийсь хороший брат тебе підбадьорив, змотивував, ти схопився знов за книгу Біблію. Якийсь певний час на оцих емоціях пройшов, протримався, і все згасло. Чомусь в мене думка, що це стосується не тільки молоді, але й людей старших. Отакі коливання бувають не раз. І я вирішив себе проаналізувати. Подивився історії, свідчення різних людей, що стає частою такою перепоною, що Біблія нам не йде, або йде дуже рідко і дуже тяжко. Що записано в Ісуса Навина один вісім? Мова йде про першу причину. Перша причина, по якій часто ми з вами Біблію занедбуємо читати, це тому, що ми читаємо її, коли натхнення прийшло.
От коли от захотілось, коли відчуття якісь особливі прийшли, хтось називає це особливо Дух Святий торкнувся тебе, от натхнення прийшло, от і читаю. А немає якогось внутрішнього натхнення чи побудження, ну то й не читаю. Уявіть собі, ви би так обідали. Їли би тільки тоді, коли натхнення прийшло. Або уявіть собі, ви би так на роботу ходили. Тільки тоді пішов на роботу, коли натхнення прийшло, внутрішнє якесь побудження з'явилося. Уявіть собі своє життя, якби у вашому житті не було такої простої класичної речі, яка називається дисципліна. Тобто, незалежно від натхнення, я щось роблю регулярно, бо воно мені потрібне. Що написано в Ісуса Навина, перший розділ, восьмий вірш. Впевнений, ви всі добре знаєте цей уривок. Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї коли? За натхненням? Вдень та вночі, тобто регулярно, щоденність. І що далі ми читаємо? Щоб що робити? Для чого це потрібне? Щоб додержувати і чинити все, що написано в ній. Який бачимо результат такого регулярного перебування в Біблії? Бо тоді зробиш щасливими дороги свої, і тоді буде щастити тобі. Отож, наше вивчення не повинно бути за натхненням. Якщо ти досі чекаєш, коли от Дух Святий особливо тебе торкнеться, розположить, якесь емоційне або внутрішнє душевне відчуття в тебе прийде, щоб вхопитися за Біблію і в неї занурюватися, вивчати її, не дочекаєшся. Так і все життя будеш чекати. Читання і перебування в Біблії повинно бути дисципліною твоєю, а не твоїм побудженням. Кожен день, тому що так треба. Та як коли люди ходять в спортзал, вони ходять не за натхненням, вони знають, що хороший результат буде тільки після регулярного і тривалого перебування в спортзалі. Люба хороша справа, вона здобувається регулярним і тривалим заняттям цією справою. І пропускаєш один-два заняття і бачиш, що вже пішло на дно. Тому уявіть собі, якби відомі спортсмени займалися би тренуваннями за натхненням. Прокинувся вранці, щось я не відчуваю, що сьогодні мені хочеться зайнятися черговим тренуванням. І тільки дякуючи тому, що вони не керуються своїми емоціями, а дисципліною, вони досягають таких прекрасних результатів. І так у любій сфері життя. Якщо ви подивитеся на будь-яких успішних людей в любій сфері життя і запитаєте їх за чашечкою кави, що тобі допомогло? Дисциплінованість. У нас всіх з цим проблема.
Біблія може змінити твоє життя докорінно, твоє християнство, твоє відчуття Духа Святого при умові, якщо ти дисциплінований, тобто день і ніч, тобто кожен день, бодай потрішки. Це саме написано в першому псалмі. Блаженний муж, який кожен день перебуває в Слові Божому, день і ніч в ньому перебуває. Те саме говорив апостол Павло молодому Тимофію. Ти будеш успішний у своєму служінні і спасінні своєму і своїх оточуючих, коли ти будеш Біблію читати і себе досліджувати як регулярно, кожен день, не відступаючи від цього. Одна із причин, чому наше християнство, любі браті і сестри, часто таке слабке. Чому наші духовні сили такі слабкі? Тому що Біблію читаємо раз на Пасху, тобто за натхненням. От коли внутрішні емоції прийшли. Нам потрібно перемінити такий підхід до Біблії і зробити його дисциплінованою, такою дисципліною кожного нашого дня. Не натхнення, а дисципліна. Не тому, що хочу, а тому, що треба. Це одна із перших причин, яка часто опускає руки, і Біблія тебе лежить на полиці. Друга причина, яку я в собі не раз помічав, особливо коли був молодою людиною. Коли тільки починав досліджувати Біблію, коли тільки ставав на дорогу християнства, я не знав, як читати. Як я її читав, я просто відкривав і перелистував. Наганяв кілометражі. Глава за главою, глава за главою. І не зовсім воно спрацьовувало. І ти читаєш, не бачиш ніякого результату, ось в такого просто от, пере, знаєте, наганяння кілометражів, сторінок. І не можеш зрозуміти, чому опускаються руки, бо ти не бачиш якогось ефекту, не бачиш, щоб воно тебе змінювало. Зверніть увагу на Івана, п'ятий розділ, тридцять дев'ятий вірш. В свій час для мене молодого це було відкриття. Ніде в Біблії не написано, що ти повинен її читати. Для мене в свій час це стало реальним відкриттям. Істина, яка розв'язала мені руки в плані читання. Кругом написано, знаєте, яке слово? Не читайте Біблію, а досліджуйте Біблію. Якщо ти й досі, скажу вам просто правду, якщо ти, як християнин, християнка, досі просто читаєш Біблію, от просто сторінка за сторінкою, а не досліджуєш. А що таке досліджувати? Це дещо інше, зараз поговоримо. Якщо ти просто читаєш Біблію, то і я не здивований, і ти хай не дивуйся. Чому Біблія не впливає на тебе і не міняє тебе? Чому ти дивишся на іншого когось, хто ніби також читає Біблію, і в нього життя динамічно міняється, він росте, видно, що він росте духовно. А ти дивишся на себе, ніби також читаю, а ніяких толкових реальних перемін я не спостерігаю. Ось вона одна із причин. Ніде не написано читати. Кругом, де згадка про це, мова йде досліджуй Писання. Отож, Івана, п'ятий розділ, тридцять дев'ятий вірш. Дослідіть но Писання, а не просто читайте, читайте Писання.
Отож, перша причина – ми читаємо нерегулярно. Друга причина – ми просто читаємо, не досліджуємо, не вивчаємо. І є різні техніки, як Біблію можна вивчати. І сама проста техніка, самий простий метод. Ви чули, мабуть, про, про багато різних. Чули про індуктив, дедуктив, про аналізи, про порівняння, про контрасти, про систематизацію. Ми маємо такі, такі, такі книги, праці, як систематичне богослів'я. Є дуже багато методів, як досліджувати Писання, вивчати Писання. Любі мої, самий простий, відколи світ та люди, метод дослідження любої справи. Не мова не йде тільки про книгу. Метод дослідження любого явища, любої людини, любого якогось предмета, науки. Самий елементарний, простий, доступний кожному. До цього методу привчають дітей в першому класі. Цей метод називається конспектування. Якщо ти досі дивуєшся, чому ти так погано знаєш Біблію, відповідь на поверхні. Коли ти востаннє конспектував те, що досліджував. Хлопчик маленький сидить в першому класі, йому шість років за партою, ну, може в першому класі ще ні, да? І там якийсь урок, математика, українська мова. Що у нього на столі? Окрім підручника? Це як закон. У нього зошит на столі. Я впевнений, що ви списали сотні зошитів і своїм дітям купляли. Нащо в школах дають зошити? Поміркуйте про це, тому що саме коли ти конспектуєш те, що вивчаєш, воно засвоюється в пам'яті. Цю систему неможливо обманути. Якщо ти досі просто читаєш Біблію, а не досліджуєш і не використовуєш, я не кажу вже про якісь інші методи, які просто неймовірно корисні. Індуктив, дедуктив, аналіз, порівняння, систематизація, посібники різні, методики різні. Якщо ти це вже не використовуєш, не практикуєш, але просто читаєш без конспектування, то який ти школяр? Який ти учень Христів? Всі учні, починаючи з першого класу до любої дисципліни, любого університету світу, до третьої, четвертої, п'ятої вищої освіти, все вивчається виключно з конспектом. Наш мозок по-іншому не засвоює. Давайте візьмемо собі це за правило. Я більше не буду читати Біблію без конспектування. Ваша ціль – не наматувати кілометраж сторінок. Ваша ціль – те, що ви читаєте, конспектувати, записувати, яка тобі думка прийшла в цей момент від Духа Святого, а Він говорить. Які в тебе з'явилися ідеї, що ти побачив, що ти поспостерігав. Досить читати Біблію, пора її починати вивчати. Саме про це нам говорить сама Біблія. Отож, конспектування – найпростіший і найдоступніший інструмент. Закликаю всіх вас, любі браті і сестри. Тільки листок і ручка. І тільки тоді відкриваємо Біблію.
Можливо, мало хто таке практикує. Попробуйте, ви здивуєтеся, як Біблія стане зрозумілою. Вона стане яскравою, вона стане доступною, коли ти пишеш ці речі. Є таке правило, яке говорить, що якщо ти щось почув, ти запам'ятав на десять відсотків. Якщо ти це почув і записав, запам'ятав вже в два рази більше. Якщо почув, записав і іншому розказав, ти, ти, ти запам'ятав ще в два рази більше. Так працює наше тіло, так воно створене Богом. І диявол робить все можливе, щоб ми зробили читання Біблії некорисним. Ніби читаєш, а користі нема. Дослідження. І один із інструментів дослідження або технік – це конспектування. Е, ви знаєте, мені дуже подобається цей вірш. На Різдво ми його часто згадуємо. Про Марію, мати Ісуса Христа. Зауважте, Луки, другий розділ, дев'ятнадцятий вірш, написано так. А Марія всі ці слова що робила? Зберігала у серці своєму, щоб розважувати. Вона не просто дивилася на те, що відбувається, вона зберігала. Тобто, може, вона ще й записувала, я не знаю. Але вона всі ці моменти, які чула про Христа, які бачила, що відбувається, вона їх зберігала. Тобто якось нотувала і розважувала потім про них. Те саме відбувається з нашою Біблією. Ти її прочитав, записав, і потім ти ходиш і думаєш про свої конспекти. Ти їх відкриваєш, ти дивишся, яка, який був розвиток твого дослідження Біблії. Зберігати, не просто читати, а складати на стопочки в своїй голові. Такою є наша голова, такою є наша пам'ять. Це величезна-величезна шафа, де ми беремо цінні речі і там їх складаємо, систематизуємо. І потім що відбувається далі? Приходить Дух Святий в наше життя, і Він бере ці речі з нашої шафи, яка називається пам'ять, і яка роль Духа Святого? Нагадувати нам Слово Боже, коли треба, що треба і як треба. Коли ти не просто читаєш Біблію, а конспектуєш і досліджуєш, саме такий метод запам'ятовує тобі місця з Біблії в твоїй голові. І тоді вже Дух Святого руки розв'язані, він тоді має що тобі нагадати. Не дивуюся я, чому так часто у багатьох людей, які є християнами, Дух Святий не працює. Вони самі навіть інколи дивуються. Десь не відчувається він, а в нього руки зв'язані. Ти то, може, читаєш, але не займаєшся зберіганням цих слів в своєму розумі. І для цього один із методів – це писати. Писати, конспектувати. Третя причина, чому часто, особливо молодь, закидає читання Біблії. Я не раз закидав. Причина в тому, що ти починаєш зразу з великого. О, у мене таке було багато раз.
Послухаю якийсь черговий семінар, послухаю якогось хорошого брата, який мене підбадьорить до читання Біблії, послухаю якісь нові істини і все, даю собі слово. Відтепер кожен день буду читати по годині або мінімум по розділу. Що... Розділ щодня. Я впевнений, що тут є маса молоді, які не раз давали собі обіцянку. Відтепер одну главу в день. Все, обіцяю собі Богові. Було таке? Було, не піднімайте руки, знаю. Я таки не раз давав обіцянку, ми з молоддю такі обіцянки не раз давали. Глава в день. Проходить день, два, три, а тобі не хватає сили. Навіть на главу. Навіть один розділ в день – це починати вже з великого. Тому, хто не практикує щоденне читання Біблії, попробуйте зразу з маленького. Хай п'ять хвилин, хай пів розділу, але кожен день. Хай кілька віршиків, послухайте, але кожен день. Зробіть меншу кількість, але щоденно. Без жодного пропускання. Знаєте, на чому ви себе зловите через кілька днів? Що ви вже, ви вже читаєте Біблію двадцять п'ять хвилин, а навіть цього не помітили. Ви вже читаєте Біблію годину, і вам не скучно, а ви цього навіть не помітили. Таке настає не зразу, а через певний період. А починається все з маленького. Це саме відбувається в спорті, це саме відбувається в наших школах з маленькими дітками. Ми даємо їм маленькі порції, але кожен день. Люба хороша справа, вона так розвивається. Кожен день, але з маленьких порцій. Тому попробуйте. Попробуйте читати Біблію, зробити правилом. Я щодня читаю, але маленькими порціями. Є просте, просте правило: апетит приходить під час їжі. Те саме відбувається з Біблією. Коли ти починаєш робити це регулярно, тобі починає бути все мало і мало і мало. Ще одна причина, чому нам ми часто закидаємо читання Біблії. І в мене таке було. Навіть не раз. Ми починаємо з важкої, з важкої книги. Починаємо з важкого. Я не раз починав читати Біблію, особливо за молодого свого віку, знаєте що? З книги «Буття». І поки книга «Буття» ще йде, то цікаво, правда? Бо там історії, там розвиток подій, там рух. І чим далі ти доходиш, доходиш до книги чисел, і там ти й залишаєшся. Скільки раз я лишився на книгах чисел? І затормозив. Починайте з простої книги. Приповісті Соломона, Євангелія Марка, Післання Якова. І потрішки, і потрішки. В самих легких книг. Навіть сьогодні в інтернеті є рейтинг легкочитабельних книг Біблії. І ти саме починай з простого, щоб ввійти в апетит. Ніколи не забуду, як одного разу... От що ви скажете про книгу «Відкриття» Івана Богослова? Уявіть собі, що ви почали би читати Біблію саме з цієї книги. Наскільки вас би хватило?
Да, ненадовго. Зупинилися би, голова би заклинила би на якомусь там третьому, п'ятому, сьомому розділі. І на цьому кінець. Ніколи не забуду наш досвід. Якось ми сиділи з хлопцями, з молодими братями і досліджували Біблію на одному із семінарів. Ось ми читаємо Матвія. Читаємо Матвія, просто Матвія. І дочитуємо ми Матвія до двадцятих розділів, до кінця, де Христос уже починає говорити пророцтва. І коли ти читаєш Матвія, яка є легкою книгою, і доходиш природньо до цікавих речей пророцтв, тобі природньо починає хотітися відкрити книгу відкриття. А що там у відкритті говориться про пророцтво, яке говориться в Тимофії? Ви читали книгу Даниїла? Ну, перші шість розділів завжди, завжди цікаві, тому що там багато руху, багато цікавих подій. А з сьомого і далі. Читали книгу Даниїла? Скільки раз я книгу Даниїла закінчував на шостому розділі? Ні, на сьомому. Починав сьомий і зависав. А тут було диво. Ми почали читати Матфія, дійшли потихеньку до пророцтва, які в Матфія. Від того нам захотілося природньо відкрити книгу відкриття, подивитися, а що там говориться в відкритті. Ми почали заглублитися в відкриття, і нам природньо почало хотітися подивитися, а що говорив Даниїл про те, що говориться в відкриття. І ми природньо почали говорити про Даниїла, і воно почало легко сприйматися. Ось чому. Потім після, після Даниїла вже й ти Хронік легко читаєш, і тобі вже книга чисел легко дається, тому що ти розумієш розвиток від простого до складнішого. Тому, якщо, можливо, ви десь зривалися, не могли на якісь книги зупинялися, попробуйте з чогось простого. У приповістях Соломона є рівно тридцять один розділ. І один з прекрасних методів, як читати книгу приповісті Соломона. Сьогодні у нас яке число? Перше. Сьогодні читаю перший розділ. Завтра другий. Яке число? Таку книгу читаю. Є люди, яких я знаю, які, дякуючи такому методу, вивчили книгу приповісті Соломона на пам'ять. Дуже простий метод і дуже практичний. Ще одна причина, чому ми часто важко нам дається Біблія, тому що ти читаєш сам. Наодинці. Я кажу відверто і говорив це сто раз, і ще раз скажу. Я неймовірно дякую Богові, що в свій час дозволив мені долучитися до групи студентів, яка вивчала Біблію. І роки чотири ми разом вивчали Біблію. Це був настільки потужний період мого життя. Ми це робили в нашому інституті Ч Т І. Коли ти не один вивчаєш, а один одного підтримуєш, підбадьорюєш, це неймовірна сила і потужність. Пам'ятайте, Бог виховує нас духовних як? Через церкву. А диявол з ким працює і кого найлегше ламає? Коли ти одинак. Найлегше диявол ламає духовно тих людей, які навіть в церкві, але живуть самотнє духовне життя. Коли ти нікому не розказуєш про те, що ти читаєш.
Я вам задаю зараз питання. Коли ти востаннє розказував комусь з церкви, що ти там зараз читаєш, читаєш в Біблії? Коли ти востаннє комусь з церкви розказував, які в тебе духовні переживання? Я серйозно зараз? Коли ти востаннє розказував, які в тебе духовні запитання, нерозуміння книги Біблії? Коли ти востаннє слухав, як хтось тобі розказував, що він читав в Біблії, які в нього були відкриття? Коли це було в останній раз? Якщо цього немає, це називається духовна самотність. І таких людей диявол на духовному рівні дуже легко ламає. Признавайтеся один в одному. Ви скажете, там про гріхи. Якщо навіть гріхи Бог прощає і виліковує тебе від простого зізнавання один перед одним, уявіть собі, яка буде динаміка і розвиток вашого духовного життя, якщо ви у всіх сферах духовного розвитку будете говорити про це один з одним. Тому, можливо, ви досі читали Біблію наодинці. Спробуйте читати з напарником. Це дуже легко. Чоловік може робити це з дружиною, дружина з чоловіком, молодь, ваш друг, ваша подруга. І робити собі просту, просту домовленість. Давай, я буду читати, і ти будеш читати. Я тобі буду розказувати, що я читаю, ти розказуєш мені, що ти читаєш. Давай щось читати разом, що ти почув, що ти не зрозумів. Сьогодні так це легко робити. Раніше треба для цього було тільки зустрічатися вживу. А сьогодні Бог знає наше ліниве покоління. Сьогодні це можна робити просто через мобільний телефон. Можна спілкуватися, відеозв'язок виходити. І не наодинці читати і перебувати в Біблії. Це неймовірно підбадьорює і дає тобі силу і наснагу. І що саме цікаве, саме ось то, коли ти не наодинці, то працює потужно підзвітність. Надзвичайно потужно працює підзвітність. Тому що коли ти не маєш кому звітувати, ти сам собі часто невірний. А коли ти знаєш, що тебе сьогодні спитає твій друг або подруга, що ти сьогодні читав? О, підсвідомо наявність підзвітності тебе мотивує до дисциплінованості. Тому не будьте самотніми і духовними одинаками, коли ви читаєте Біблію. І ноутбук, батарейка сіла, але ми знаємо сьомий принцип. Ми знаємо сьомий принцип, чому люди не читають Біблію. І навіть християни. Вони говорять так. А я не вірю. Я не вірю в те, що я читаю. Чи було у вас таке, що ви починали читати Біблію, а віри вам не хватило? І ви перестали її читати, тому що ви розумієте, що у вас навіть сумніви з'являються на рівні того, взагалі, чи існує Бог, чи правда це все, чи дійсно Христос був, чи дійсно воно мене духовно поміняє і так далі.
Я хочу нагадати дуже простий текст. Можете нам включити його на екрані, будь ласка, хлопці. І всім його нагадую, хто каже, що я не вірю в Біблію, тому її не читаю. Це Римлянам, десятий розділ, сімнадцятий вірш. Римлянам десять, сімнадцять. Віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Не навпаки. Дуже багато людей, можливо, навіть серед християн, є ті, які говорять так: коли повірю, тоді почну й читати Біблію. А зараз я не вірю в Бога, не вірю в Біблію, тому її не читаю. Насправді воно працює навпаки у любій сфері. Зауважте, не було ні одного вченого, який спочатку повірив в науку, а тоді почав її читати. Ні. Або в якусь, в любий якийсь предмет. Ти спочатку починаєш його досліджувати, а потім з'являється віра і впевненість. Те саме з Біблією. Дисципліновано, регулярно поч- прочитай її хоча б раз в житті для себе від корки до корки, щоб ти її зрозумів. І ти побачиш, як вона, оця Біблія, починає формувати твою віру. Не віра, а потім читання. Читання, а потім віра. Тому хотів би всіх тих, хто, можливо, має якісь сумніви в Бозі, можливо, в Божій доброті, особливо, особливо зараз, після, під час війни, дуже багато людей, вони засумнівалися в Бозі. В той час, коли багато воїнів напередку повірили в Бога, багато тих, хто в мирі, в тилу, засумнівалися в Бозі. А чи існує Бог, що посилає таке зло? А чи існує Бог, що він допускає такі страждання і так далі, і так далі? І люди, які, в яких ракети не літають над головою, починають сумніватися навпаки. Пам'ятайте, пам'ятайте, і їм скажіть, і собі скажіть, віра в Бога якраз і зароджується в момент читання Слова Божого. Тому дозвольте Богові вашу віру укріпити. Зробіть читання Біблії собі дисциплінованим. Закінчити хочу простим текстом, простим побажанням. Колосянам, третій розділ, шістнадцятий вірш. Слово Христове нехай пробуває у вас рясно, у всякій премудрості. І останнє речення. Навчайте та напоумляйте самі себе. Не чекайте просто, що вас навчить пастор, що вас навчить церква, чи проповідник, чи Ютуб. Сам себе напоумляй. Візьми слово Господнє, яке в тебе є, і зроби своє читання Біблії дисциплінованим, щоденним і регулярним. Почни читати з маленького чогось простого, і під час їжі почне з'являтися апетит. І саме головне, якщо в щось навіть не віриться, якщо ти читаєш, тобі щось незрозуміле, і тобі кажеться, що ну, це нереально, не може такого бути, одним словом, не хватає віри, не зупиняйся, тому що якраз віра в Слово Боже Приходить під час читання Слова Божого. Нехай Бог вас в цьому благословить. І нехай читання Слова Божого для вас стане щоденним духовним харчуванням. Хай Бог благословить. Амінь. Помолимося.